Майбутнє рішення Європейського Союзу про початок переговорів з Україною щодо членства виявилося під загрозою. Його учасники поки що не досягли згоди надати Києву додаткові 50 мільярдів євро допомоги. Про це у п'ятницю, 17 листопада, повідомило агентство Reuters із посиланням на неназваного високопоставленого представника блоку. Співрозмовник агентства нагадав про обіцянки ЄС підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, і назвав реальною їхньою перевіркою нинішнє обговорення в блоці щодо додаткової підтримки для Києва. Лідери усвідомили, що це досить дорого. Як ми оплачуватимемо це, розповів представник ЄС, який бере участь у підготовці саміту 14-15 грудня у Брюсселі глав 27 країн-членів Союзу. Пропозиція Єврокомісії переглянути довгостроковий бюджет блоку для виділення ще 50 мільярдів євро Україні до 2027 року було розкритиковано з різних боків, повідомив він. Ми не можемо дозволити Україні збанкрутувати, це не варіант для нас. Але це нелегко, сказав представник Євросоюзу. Він також засумнівався у швидкому початку формальних переговорів ЄС про членство з Україною, говорячи, що очікуване рішення на тому ж саміті наступного місяця під загрозою. Однією з причин він назвав опір Угорщини, який може перешкодити одностайності, яка необхідна для такого кроку. Чиновник додав, що деякі лідери ЄС запропонували повернутися до обговорення цього питання у березні 2024 року, після обіцяної оцінки виконання Україною умов, що залишилися з боку Європейської комісії. Можливо, у нас були надто високі очікування. Чи будемо ми продовжувати підтримувати Україну фінансово, військово? Чи є у нас кошти для цього? Ми впевнені, що США будуть слідувати за нами найближчими роками? Запитує чиновник. Справа не в тому, що люди закликали укласти мир. Окремі члени ясно сказали, що в якийсь момент нам потрібен кінець цьому. Консенсус полягає в тому, щоб продовжувати надавати підтримку Україні, але виникає низка питань, розповів представник ЄС.